Вчимося змалечку. В межах проекту «Говорімо правильно і красиво» до Дня рідної мови у львівських садочках проводять лекції з культури мовлення та презентують нові наліпки з правильною вимовою українських імен. Організатори кажуть, аби дорослі знали та дотримувалися правил української мови, про це слід подбати уже змалку.
У середній групі дитсадка номер шістдесят сім сьогодні подвійне свято. Проводжають зиму та святкують день народження Вікторії. Усі в українських строях співають іменинниці пісню.
Як на віконці
Окрім того, для цієї групи лекцію з культури мовлення сьогодні провела філолог та депутат обласної ради Ірина Фаріон. Тема «Власні імена». Аби знайти підхід до малечі, депутатка почала із знайомства. А щоб дітям було зрозуміліше, пояснювала на прикладі їхніх власних імен.
Якщо серед вас є Наталочка, то вона в жодному випадку не Наташа. Ви ж в таких красивих оді- вишиванках одягнені. Це знак того, що ви маленькі українці, з яких обов'язково колись будуть великі українці. Отже, ваше ім'я – це також знак того, хто ви є.
Лекція тривала недовго, близько п'ятнадцяти хвилин. Втім, цього часу вистачило, аби чотирирічні діти зрозуміли, як тепер слід правильно звертатися до своїх друзів у садочку.
Імена, які насправді має бути українці. Вася – це не є українське, а Василь.
А щоб дітки у подальшому пам'ятали лекцію та правильні звертання, Ірина Фаріон залишила їм кольорові наліпки, які нагадуватимуть дітям про культуру мовлення. Їх, до речі, отримують усі дошкільні заклади Львова та області.
Перша наліпка в садочках, яку ми демонстрували, стосувалася лексики е, назви предметів, тобто шафка – це не шкафчик, кружка – це горнятко і так далі, шарфік – це насправді шалик. Друга серія наліпок стосується власних імен. Чому наші Івасики поставали Ванічками, чому наші Степанки поставали Стьопами, чому наші Наталочки поставали Наташами? Чи можна собі на одну секунду уявити, що Степана Бандеру хтось вдома кликав «Стьопа, йди їсти борщ»? Чи можна собі уявити, що Іван Котляревський назвав би свою геніальну Наталку Полтавку Наталі з Полтави?
У подальших планах проекту, який розробляє ВО «Свобода», є гастрономічна та родинна тематика. Тоді, каже Ірина Фаріон, дітей вчитимуть замість тьоті говорити тітка, а замість котлети – котлета. Олександра Стасишин, Юрій Гелетович, ен те Новини.